Колишній директор Міжнародного валютного фонду Домінік Стросс-Кан може повернутися у велику політику і навіть долучитися до змагань за крісло президента Франції. Окружна прокуратура Мангеттена збирається вже у вівторок просити суд припинити процес над Стросс-Каном. У понеділок у прокурорів зустріч Нафісату Діалло, жінкою, яка звинувачує Стросс-Кана у зґвалтуванні. Подальша доля справи залежить від цієї бесіди. Стросс-Кан, який до цієї справи був основним кандидатом в президенти Франції від соціалістів, тепер може знову долучитися до передвиборчої боротьби. Його суперник Франсуа Олланд впевнений, на його рейтинг Стросс-Кан не вплине.
Il aura lui-même à décider de ce qu'il veut faire sur le plan personnel, sur le plan politique.
Йому вирішувати, чим займатися далі, і на особистому, і на політичному фронті.
Et si vous me demandez mon sentiment, je crois qu'il a été dit, un homme qui a des compétences comme Dominique Strauss-Kahn peut être utile à son pays.
Я думаю, попри все те, що було сказано, людина з такими знаннями, як Стросс-Кан, знайде, як стати в пригоді своїй країні, сказав Олланд. Французи не знають, що й думати про такі викрутаси американської Феміди.
Je sais pas vraiment quelle est la vérité de l'histoire.
Я так і не зрозумів, де правда в цій історії.
C'est très complet en fait.
Все дуже заплутано.
Nous, on voit que quelqu'un est finalement inculpé,
Спершу людину затримують, висувають безліч звинувачень, а потім можуть просто оголосити невинуватим.
lui, tout d'un coup, il devient innocent, c'est plus la justice américaine qui me fait me poser des questions.
Мені здається, після цього виникають сумніви у компетентності американського правосуддя. Все залишиться в архівах, ніхто про цю справу не забуде. Наступне судове засідання відбудеться 23 серпня.